Зараз взламуємо двері. Стоп.
Ми вже на базі.
Прийом, прийом, полковнику. Да.
Прийом, прийом, прийом. Давайте.
Так, зараз. На счет три. Раз, два, три.
Три.
Всі на землю, працює МВС України.
Їни. Давай.
Так, стоп, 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 п'ять патронів. Їх тут немає, спокійно.
Їх тут поки що немає. Давайте розділимось. Давай, наприклад, медведі.
А ні, медведі!
Швидко, стріляємо, стріляємо.
Ні.
Гаси, гасимо його.
Хватит, хватит. Так, спокійно.
Все.
Все з тобою нормально?
Так. Ну, блін, я трохи. Мене трохи побили.
А. Ладно, я думаю, заживе. Добре, ну, треба розділитися. Це, звісно, фігова ідея, но.
Я не знаю, куди ми підемо. Давай я, наприклад, піду туди, а ви туди. В той.
Окей, я піду твого дружка шукати.
Я теж піду шукати.
Стоп. А, там тупик, я.
Піду шукати.
Ладно.
О! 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 Журавльов, ви тут? Я тут!
О, здорово, солдат.
Здорово!
Так, блін, як тебе освободить? О! О, стоп! Ключ!
Ключ! Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, не стучи по ньому.
Ну?
Your plan is failed.
ЧС. Слышь, урод.
Що?
Иди назад. Иди-ка сюда. Пока.
Журавльов, Журавльов, треба евакуюватися, сідаємо в вертоліт.
Да.
Сідайте в вертоліт.
О, де двоє? Вони всі упали.
Вони всі упали. Гос, він.
Ладно. Стой, эй, я. Все, полетіли.
Полетіли.
Треба в комунізм.
Да.
Хороший буде.
Да. Летимо вже з цього місця.
Алло, мені хто дзвонить?
Хто вам дзвонить?
Да. Лейтенант Флінт вернувся з отпуску? Добре. Передайте йому, що ми його захватимо.